Доброго дня всім, доброго дня, глядачі. <clears throat> Ми знову ж таки в голубятні. Що новенького? Новенького те, що придбали ми антибіотик. Покажу вам який. Порадив мені товариш. Ампулка коштує п'ять гривень в аптеці. І будемо пропоювати птицю ми п'ять днів. п'ять днів будемо пропоювати птицю. Так що зараз вам покажу, що за препарат. Додамо тільки до водички. І все. І птиця буде собі успішно його пити. Так що йдемо подивимося на препарат і ще зараз вам покажу голубів. Так, що за препарат? Препарат називається Енрофлокс. Енлофрокс. десятипроцентний. Це є антибіотик. Дві ампулки йде на дві літри води. Одна ампулка на одну літру води йде. Немає нічого складного. Літра води в ємкість, звідки п'є ваша птиця. В загальному підходить для ваших курей, для голубів, незалежно, для, для профілактики можуть пити усі. Так що додаєте до водички, і птиця буде здорова, буде гарно в неї травлення, не буде проблем з шлунком, взагалі з усім. Це є антибіотик, він є непоганий. Непоганий препарат, його рекомендую. Так що а ви собі вже робіть свій висновок і чи вам того потрібно. Вирішуйте самі. Так що ми йдемо зараз пропоювати птицю, додаємо до водички і покажу вам птицю. Так, все. Пропоєчку птиця отримала. Трішечки прибрали в голубятні. Ось такі курочки у нас є. Одна курочка сидить на гнізді. Ось так. У нас такі кугутики, дві йому подібні курочки. Цей кугутик, хтось сказав, що це, напевно, що шабо. Більш підходить він до породи шабо. <clears throat> Він дуже гарно п'є. Тут. Е, що планую тут завести? Планую тут завести, глядачі, візьму е, як мінімум десять несучок. десять несучок курочок. Або візьму десять іспаночок малих, або візьму таких, <clears throat> або візьму вже е, це, боже, чеський домінант. Щось такого плану. Молодих курочок, щоб вони були тут з яєчками, тому що завжди приїжджається, щось тут робиться, щоб навіть було що перекусити. Ось так.
Дали птиці їсти. Що з зернових, то поки що зараз даю птиці су-, суто, бачите, пшеницю. Голуби злітаються. Ну, ця пара непогано сформувалася, бачите, голуб ганяє голубочку. Пара спортивних. Така непогано сформ-, сформувалася пара. Воно чомусь, в принципі, кажуть, знаєте, коли голуби, так коли старі голуб'ятники говорили, що голуб з голубкою мають самі собі визначитись, вибрати пару, тоді і гарно виводять молодих голубят, і все вдається. Але ми завжди, люди, хочемо носити свої корективи. Ясно, що воно, якщо спортивний голуб, то спортивний має бути спортивним. А вже якась як породня птиця, там такі як бакіни чи грими, воно вже одно до одного не підходить. Це вже мусимо ми контролювати. Так що контроль все рівно мусить бути за нами. Так, я щось не бачу. А, дутиші є. Ще одні дутиші бачу є. Бачите, п'є водичку когутик. Так що вже пропойка почне діяти. Тут голубятні, бачите, на підлозі. Голубятня ця стоїть на землі. Низ ми обшили, бачите, сіткою. Нічого сюди не повинно би залізти. <clears throat> Травич, травичку птиці даємо, що, напевно, що зроблю таку годівничку десь з того боку, щоб не заходити всередину, не насмічувати, не носити трави. А буду з вулиці давати, на сьогодні будуть вже скільки їм треба, будуть підтягувати. От бачите, що відбувається. Гарні, гарні такі бакіни білі. Два, ну але, але все, бачите, він за тою голубкою вшивається і немає від цього порятунку. <clears throat> Це якоби мала бути би голубочка ось ця. Але чомусь теж вона. І вони закриті були більше як три місяці разом були закриті, і я їх окремо взагалі тримав ще в іншій голубятні.
Тут поряд зі мною, бачите, навіть не бачу, також е- сіли на гніздо жовті. Значить, дві пари жовтих є сформовані. Саме гірше то, чомусь я не розумію, чому птиця не, не робить собі гнізда <clears throat> взагалі десь на висоті. Я взагалі це зробив під, під годівнички, а вони тут гніздяться і потім чи щур, чи що, потім все може їх тут підібрати. Це оце в цьому і мінус. За всім треба доглядати, за всім треба дивитися. Само по собі воно жити не буде. Мусимо контролювати, пропоювати, лікувати, щоб воно нам милувало око. Взагалі, хто любить птицю, ось цей звук, коли голуби гудять і падає на вулиці дощик, воно дуже-дуже так заспокоює. Я думаю, що завтра зранку, сьогодні понеділок, завтра зранку, що мав мати час, хочу все середне помальовувати, помити вікна, трохи це все привести в порядок. Вдасться воно мені чи ні, не знаю, але так собі запланував, що хочу це завтра зробити. Зараз якраз така погода дощова. <clears throat> Роботи такої немає. У вихідний день можна щось корисного зробити і для голубятні. Ще причіпимо пару гніздувань для голубів.
Так, у нас є три пари. Бачите, коли посидів не цілих десять хвилин і вже зорієнтувався взагалі, що відбувається в голубятні. Що побачу, дивіться. Збоку мене, зараз так легесенько вам покажу. Збоку мене жовта голубочка на гнізді раз. Жовта голубочка на гнізді раз. На який є голуб, цікаво мені вже самому подивитися. Ось там пара жовтих два. Ось там, де ви бачили, в тому ящичку, пара жовтих три. І тут зробили собі гніздування грими. Бачу, ящик похилився, треба обов'язково цей ящик буде підремонтувати, щоб вони звідти не попадали. Взагалі гніздування з ящиків мені досить до вподоби. Пластмасові ящики, вони досить-досить нормально, глибокі, там дивіться, пташенята не випадають звідти. <clears throat> Хто що придумає, мені воно подобається. Ось там, бачите, самець. Бачу, у нас, у нас що, по ідеї, значить, що виходить у нас по ідеї? У нас по ідеї виходить, що трошки вам світ закрутиться. Дивіться. Ось ця пара. Це треба вже забирати геть цього бакіна ловити. Закривати його окремо, тому що тому що це мені не підходить взагалі. Хай голубка краще буде без пари. Бакіна зараз ми цього забираємо. Відловлюємо. Голубка жовта лишається раз, голубка жовта лишається два. Голубка жовта лишається два. Більше жовтих у нас немає фактично. То хто з тою жовтою голубкою тоді? В парі? <clears throat> Не знаю, будемо бачити.
Щось у нас тут. А, це, до речі, цей жовтенький, що ми підкупили на ринку, цей молодий голуб. Можливо, він, бачите? Він був мокрий, такий негарний. А то і пов'яки мають молодих, я бачу. Голубка годує, мала підгодовує. Ось так. Значить, зараз ми відловлюємо того бакіна одного. Забираємо геть зараз його. Окремо закриємо і ми тоді побачимо, що пара білих у нас є. Що би здалося, там якась гарна пара білих і хороших, якихось жешовських, можливо б. Хотів би пару німців гарних. Подобаються мені взагалі німці. Дуже гарні голуби. Прикрашають на таку ж голубятню, вони такі естетичні, гарні, якась гарна пара жовтих або гарна пара білих німців. Ось так. Полегенько, знаєте, воно дуже тяжко все розпочати. З самого початку взагалі дуже тяжко все розпочинати, тому що ти не можеш таку кількість птиці зразу закупити, все рівно птиця коштує гроші. <clears throat> І гарна породна птиця, вона коштує грошей. Хотілося б пару штрасерів якихось, щось би таке підходило нам. Можу комусь подарувати пару тигрисів з цих молодих. Цей, бачу, голуб безпарний. Напевно, швидше всього. Білольотий. Також його треба буде тоді геть, тому що він нам не потрібний. Буде робити нам тут лишню погоду. Пав'яків можна різнокольорових, там жовтобоких, червонобоких, пав'яки гарна птиця. Пав'яки ми ще підкупимо. Взагалі пав'як він прикрашає дуже гарно голубятню. І що тримати просто цих спортиків, які на базарі продаються по десять гривень. Дуже краще тримати якихось пав'яків, хоч мило око. Ну, хто що любить, спортивний голуб має літати. Ось такі, як оці спортивні голуби. Вони мають літати. Тут єдине, що можу тримати тільки жовту птицю, ще якусь пару білих підкуплю і все. Всіх решту цих спортивних я буду, <clears throat> буду думати над тим, щоб щось зробити таке, щоб птиця літала. Можливо, якусь голубятню там зроблю біля собак. Там є місце фактично. І я навіть думаю, що я там зроблю голубятню, що там птиця буде в мене літати.
Собак багато утримувати ми не будемо. Поголів'я собак також скорочуємо. До речі, хто хоче, є на продаж робочі собаки, лайки. Звертайтеся, пишіть в коментарях. Все вам розповім. Так, зараз ми відловлюємо цього голуба. Що у нас ще по парах? Бачите, сформувалася пара. Ось ця, значить, якщо сформувалася пара, значить вона вже у нас і буде. Ця пара нікуди я дівати не буду. Цю пару я залишаю. Того голуба зараз ми відловлюємо. Відловлюємо того голуба, відловлюємо двох бакінів. І зараз це все ми збиваємо до одної кубки. Нам, по ідеї, тоді потрібен тільки один жовтий голуб. Один жовтий голуб нам потрібен до пари і все. Ось так. <clears throat> Так що, бачите, дякую, хто був разом зі мною, що ми трішки розібралися по птиці. Побачили взагалі, що у нас є сформованих пар. Там зараз відловлювати голубів, що нам тут не підходить, і будемо вже планувати в планах, що нам потрібно ще придбати. Так що всім дякую. Дякую, хто був з нами, дякую, хто нас дивиться. Не забудьте в кінці відео підписатися. До побачення.